Напередодні Різдва Христового в міжнародну україно-італійську школу «Всесвіт» приїхав Сергій Сухомлин. Перший заступник міського голови завітав привітати дітей з зимовими святами, побажавши їм, щоб дива їм траплялися не лише у святу ніч, у переддень Різдва або Новий рік, але й кожен день у їх повсякденному житті.
В преддверии такого большого праздника, прежде всего, добра. Добра, мира и благополучия в ваших семьях. Хочу пожелать всем, чтобы ситуация, та, которая на данный момент на востоке в Украине, побыстрее закончилась, потому что эта ситуация где-то, это боль Украины, которая все-таки не дает возможность сейчас и развиваться Украине. Я знаю, что детки написали письма нашим ребятам, тем солдатам, которые служат сейчас на Востоке. В субботу-воскресенье я как раз буду и в 95-й бригаде, и в 54-м разведбате. Я все ваши письма, все ваши пожелания передам солдатам и большой передам привет от вас. Спасибо всем, с праздником.
Сергій Сухомлин привіз із собою солодкі гостинці всім учням школи, а також найголовніший, за словами директора Марії Петрівни, подарунок – спеціально переобладнаний мікроавтобус з підйомником для дітей з інвалідністю. Аби забезпечити школу автівкою, до благодійної справи долучились Борислав Розенблат, Олександр Машковський та Геннадій Зубко. Школа «Всесвіт» є однією з перших в Україні, яка здійснює інклюзивну освіту, тому такий автомобіль для них є необхідністю.
І разом з усіма, так як організовується багато екскурсій різних, вони залюбки поїхали на різні екскурсії, але дуже часто ми цих дітей залишали з батьками, тому що не могли, ну, незручно було візок в автобус. Зараз ми дуже щасливі, що є така можливість, і ці діти на візках можуть разом з усіма і на екскурсії різні поїхати, і навіть тут ми знаходимося далеко від міста, то буде зручно, якщо після обіду або після уроків їх завести додому, або вранці привезти в школу.
Окрім того, Сергій Сухомлин посприяв тому, щоб навчальний заклад мав необхідне мультимедійне та комп'ютерне обладнання.
Сергій Іванович допоміг нам, до нього звернулись люди, представники, фірма одна з Італії, яка запропонувала допомогти, ну, можливо, якісь потреби, на що Сергій Іванович сказав, що в нас є україно-італійська школа, якій дуже треба підтримка. Вони приїхали, подарували нам мультимедійну дошку і цілий комплект, ноутбук і проектор.
Нагадуємо, в державних загальноосвітніх закладах міста в цьому навчальному році вперше відійшли від практики закупівлі комп'ютерів за принципом 50 на 50. Половина за кошти батьків, половина бюджетні. Частина шкіл забезпечена комп'ютерами завдяки сприянню Геннадія Зубка, їх надала Центральна виборча комісія. Інші профінансував міський бюджет.